Це бачите, як ви думаєте, ячнева чи пшенична солома? Ану напишіть, коментуйте. Батько каже, я такої ще й не бачив, каже, це пшенична. А вона на вид така, як ячнева, згоріла, ну, побіліла, бачите, наскільки. Це важкі. І тут та сама кукуруза, Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Ну, коротше, її тут щось і не знаю. Наверно, більше мороз придавив, бо що то їй не, да, не то було. І забур'яненість якби не сильна була. І все робилося все так само, як і на всіх основ-, основних огородах. А оцей, от іменно тут два, тут ось сусіди нам віддали оцей клинчик. А це наший тут, там де курей держимо і качок. Получається, вона щось, не знаю, її, наверно, таке, і вона стояла якось волнами. Її таке, як, наверно, тут саме дужчий мороз, наверно, був. І отут соя теж вона її примерзло, придавила. Чого так, я не знаю. Це загадка. Важкі тюки. Що? Цепок, наверное, опять. Задовбав той вже цепок нас.
Да?
Та кукурузина, наверное, попадає, блядь.
Збило чи?
Ні. Монтировку. Це ну, надо було малу, да?
Та ні, здоровою натягували.
Тільки надо під, підняти, наверное, да?
Ну, а він злетів із того. Його треба міняти, він, мабуть, десь в одній стороні. Чо, може він десь в одній стороні той вже кривий і ото з той як його спадає.
Натяжний?
Ні. Та це пуп, блядь.
Та й може.
Це не, не лягти, ні. Все равно важкі попустили, бачу, воно
Ну да.
важкувато йде.
Фу. А де?
Монтировка?
Ну ти ба прицепилася, сука.
З'їсти тебе хоче. Це мені на ту сторону піти? Чи ти так надів?
Я вже
Надів? Може
слаба вже.
слаба? Та її міняти, наверное, надо, бо вона десь, наверное, в одному місці цей. Ото як зігнуло було, це ж ти їм не міняли тоді.
Ні. Та вона якась і цепка, блядь.
Угу.
Трохи, блядь, не. Чи слаба, чи хер.
Це свині їдять?
Полтавська просила, щоб той.
Вові. Ще такого году у нас не було, да, що кукуруз <laughs> тюкуємо. Короче, отакі, бачите, даже качанчики. Вони сируваті, буде грітися. Ну нічого, свині поїдять.
Оську заварили. Ходили до сусіда. Сусіда це як його. Ну, виточив він нам ступицю та сама, що й була. Ну і нормально ходить. Тільки трошки її дуже близько засунули, виходить. Ну, переробили там, ну, нормально зробили. Це як колесо тоді відпало було. Не всю він кукурузу забирає, не знаю. А, і в канаві тут якраз згріб, блін. Так що так. Є даже, де кукуруза була хороша. Качан, бачите, який. В себе я на огороді затюкував. Уже все, на огороді в себе немає кукурузи. Звісно, там мокру затюкував. Бо там рядом сіно своє там тюкували, кума віддала. Хто своє затюкував, батько свиням дає, то нормально вони хавають. Так що. Тут небагато вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять валків. І отам сіно трошки є. Дощу у нас так і нема. Хотілося, передавали там на два дня, а потім його так і не стало. Так що. Даже випадають качанчики, бачите.